Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 29 березня. Я вирішив зняти відео, в якому буде показано, де можна взяти безкоштовні дрова, не порушуючи закону. В моєму випадку дрова будуть на стовпчики, на шпалери для ремонтантної малини. Але також ці дрова можна використовувати для опалення своїх будинків. Просто люди не знають, де можна поїхати, взяти, де їх багато. А в моєму випадку в Україні навколо високовольтних стовпів в полях росте дуже багато кленка. І через 2-3 роки електрики вимушені приїздити і зрізати цей клинок, тому що він дуже високо росте. А клинок чим гарний, тим, що він прямий і виростає інколи до дуже великих товщин перед тим, як його спиляють. Достатньо просто приїхати, коли фермер вже убрав своє поле, щоб не нашкодити рослинам, які тут ростуть. І просто, ну, нарізати собі скільки завгодно. Клинка цього, він прямий, з ним дуже легко впоратись. Так що його просто і так через стовп, через два цього клинка просто безліч. Все, до наступних зустрічей. Наступного разу, можливо, покажу, як ці стовпчики, які були на початку відео, будуть встановлені в мене на ремонтантній малині. До побачення.